Йоу, всім привіт, ви на каналі Батончик. Я сьогодні, знаєте, що я хочу вам показати, як приготувати омлет із картоплею. Типа омлет, змішаний з картоплею. Я це, я так, я зараз буду це перший раз робити, але я як дивився, то я вже поняв, як це роблять. Я дивився, як це робиться, то я вже щось собі заповнив голову, я вже поняв, як це зробити. І рецепт зараз я вам покажу, як зробити його на відео, ще для вас знімлю. А ти не забудь підписатись та поставити лайк. Дивіться, що нам треба зараз взяти. Нам треба зараз взяти картоплю, ну я вам вже показувати просто не буду. Е, вінчика, е, яйця. Ось дивіться. У мене вже зразу яйця в мисці. Ну, чотири яйця, як завжди. Ну, вони там є, вони, воно, бачите, одне видно. І сковородочка. А сковородочка ось така моя, оця улюблена, що казав. Да. Але і ще лопатку силіконову. Ну, не іменно силіконову, ну якщо вам удобно дерев'яний, то е, робіть дерев'яну, мені удобніше так. В принципі, це все, що вам треба. Дивіться, що ми зараз зробимо. Ми ще ще плиту не включаємо. Дивіться, що ми зараз. Там по рецепту перше картоплю треба скласти. Ну, пожар, але я вже вирішив зразу яйця. Дивіться, все, зараз буде. Все, коротше, я ось, бачите, як розбив. І зараз я буду забивати яєчко. Все, дивіться, друзі, коротше, я ось змішав, як ви бачите. І зараз ми займемося ділом. Все, друзі, ми вже, дивіться, беремо, зараз включаємо плиту. Я беру сковорідку, ставлю іменно на цю комфорочку, або... Ні, я сюди ставлю, мені тут краще. Ем, зараз ми ставимо на дев'ятку. О, я ж забув вам сказати ще олію і сіль. Вибачте. Ось, дивіться. Сіль і ось олія. Да, інакше вже пляшечка. Дивіться. Включаю ще раз, я просто тоді виключив. Так, зараз поливаємо. О, так, дивіться, зараз. Так, все. Зараз так олію по всьому розведу. І, в принципі, почнемо вже нашу роботу. Ой, я поставив, щоб вам видніше було. Ну, все, дивіться, вона вже тут, бачите, вже, вже така вже стає, нібито підгорівша. Ну, на камеру, вон, бачите, видно якийсь такий кружок здоровий. Да, друзі, це як оте відео з олією там, ну, оце там, де оте відео з олією. Ой, з омлетом. <laughs> З цим з омлетом, то я просто омлет готую, без, без нічого, просто омлет. А зараз ми робимо з картоплею. Ну, тобто ви поняли, да? Воно теж дуже смачно буде. Ну все, чекаємо. Друзі, чуєте? Воно жужить. Я піднімаю, воно тупо виключається. Ну, це якось так працює, мені самому якось дуже странно. Я, коротше, все вже все бачите, заново залив олію і зараз все вийде, тільки мені треба почекати, щоб олія підігрілася. Ну, в принципі, вона вже, я вже і пару минут назад став, то думаю, вже й можна засипати картопельку. Все, друзі, зараз ми це зробимо, дивіться. Я ще беру трошки ось картопельки, зараз я ось так візьму. І кидаю сюди, оба. Все, в принципі, ось так достатньо. Ми ще чекаємо, поки воно піджариться. Друзі, коротше, дивіться, зараз я... Мені треба буде його перевертати, ну так, бо воно швидко піджарюється. Угу. Опа. Бачите, воно вже таке стало трошки. Може, і вам не видно. Ой, боже, на мене приснуло. Все, хай поки що жариться. А я Коротше, воно ж трошки піджарилось уже картопелька.
Я чекаю.
Я, знаєте, навіть вже ось так візьму все. Ось я візьму, знаєте, ось от- отакий кусочок. Зараз, коротше, я почекаю, щоб він поки піджарився. І я зараз, коротше, тут ставлю таку музичку. Все, друзі, готово. Зараз ми виливаємо все. О, бачите? Ну, взагалі-то, друзі, знаєте, можна і робити, знаєте як, не омлетом, а яйцями. Тобто береш сире яйце і зразу так виколуплюєш, як обичне ми яйце жаримо, а не омлет. Ну, типа так. Я почекаю, поки воно піджарилось. Ну да, ви можете обичними яйцями так ви викупувати, скільки ви хочете яєць. І зараз я беру якось і так попробую перевернути. А, кусками буду перевертати. Буду перевертати кусочками.
Опа. Все, друзі, я поперевертав. І дивіться, в мене вийшло таке. Зараз я попробую виключити, щоб пальці не пекли. Ну все. А хай воно ще стоїть. О, до речі, там вже кусочок лежить, не побачив.
Ну все.
І зараз ми беремо, він вже тут покрамсаний, то вже можна його засипати в тарілку.
Все, друзі.
Засипаємо, а плитку я вже витру тоді. Як вийде так. Беремо, засипаємо. Так, от це з першого разу так получилось, чесно даже, я хочу вам сказати, цей кусок розріжу. Потом. Дивіться, зараз ось так беру. Засипаю цей омлет, як це що його взяти мені впало. Так, мені здається, має получитись смачно. Ну, зараз ми це попробуємо. Подивимося, як воно вже буде. Яке буде на вкус воно. На сьогодні все. Ну, я вже пожарив, але дивіться, я потім плитку помию. Дивіться, яка в нас красота вийшла. Я зараз хочу навіть це попробувати. Все, друзі, зараз будемо пробувати.
Пробувати.
Дивіться, що вийшло. Так, зараз я хочу так попробувати. Воно гаряче, воно якесь не пек... О, ну, типа, не пече мені щось. Ммм. Ну, солі я трошки добавив, але все одно вкусно. Ммм. Друзі, я навіть не ожидав, що в мене з першого разу таке вийде. Я дуже люблю омлет з картоплею, з макаронами ще можна зробити. Але я робив е, омлетом, не яйцями цими сирими обичними. Ну, чесно, друзі, це реально вкусно. Ви можете подивитися, як я робив, і так само можете зараз зробити. М. Ну і, друзі, а на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і дзвіночок поставте. Ну, а я ще хочу вам сказати, бо ще не чав какао.